десятого листопада на базі Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради відбулись обласні змагання з плавання серед дітей дві тисячі восьмого року народження та молодших на підтримку Збройних сил України. У турнірі взяли участь близько сотні юних плавців із шести спортивних шкіл Прикарпаття.
Турнір на підтримку Збройних сил України. І ми щиро вітаємо всіх вас з цими нашими змаганнями. Дозвольте вас привітати від імені обласного управління спорту та молодіжної політики. Шановні друзі, сьогодні ми маємо можливість з вами змагатися завдяки тим нашим патріотам і патріоткам, які боронять нашу Україну.
Хвилиною мовчання присутні вшанували українських героїв, які загинули, захищаючи рідну землю. Танець на воді учасникам змагань подарувала майстриня синхронного плавання харків'янка, яка тимчасово проживає та тренується в Рогатині, Любов Дуднік. Перемоги у турнірі плавцям бажали господар змагань, директор Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради Володимир Білоус, депутат обласної ради Ігор Тринів, заступник міського голови Володимир Штогрин. У ході змагань чотирнадцять вихованців Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради неодноразово піднімалися на п'єдестал пошани, виборовши одинадцять золотих медалей, вісім срібних та чотири бронзових.